Привіт усім, це рунівники міфів. І сьогодні, сьогодні ми будемо руйнувати усякі міфи, яких в Україні дуже багато. Ви готові? Поїхали! Ми починаємо. Один із міфів, який би ми хотіли сьогодні розглянути. Це міф про те. Реально в кожному в житті була така ситуація, коли йдеш з дому, щось забув, повертаєшся, і треба обов'язково глянути в зеркало і показати язика. Ось так. Ха -ха -ха -ха. Там прикольно виходить. Ну, все тоді, до завтра. Завтра почнемо розвіювати наші міфи. Чекаю тебе на знімальному майданчику. Бувай! Кохана, потрібно сходити в магазин. Добре, коханий. І віцівемо привіт. Зруйновано, адже нічого поганого не сталося, правда ж? Зібрався помити тачку, але завтра, мабуть, буде дощ. Ти що, сплюнь. А навіщо? Ти що не знаєш, існує така легенда. Якщо сплюнути, то воно не збудеться. Ось так. Ти що, суки твориш? Ммм, кажуть, що горох викликає гази в організмі людини. Да. Ти реально готовий до того, що ми зараз тобою з тобою з'їмо по цілій тарілці горохового супу? Давайте перевіримо цей міф. Ну що, в твоєму організмі утворюються якісь гази? Ти відчуваєш це? Ну тоді є ще один варіант. Давай спробуємо. Ну то що, відчуваєш якесь піднесення у собі? Бурчить у животику. Я нічого не відчуваю. Тоді у мене є ідея. Є лише одне місце, де ми можемо або зруйнувати, або підтвердити цей міф. Отож, поїхали! Let's go! On <плес> Кращого місця, щоб перевірити цей міф, просто не існує. Отож, ми в горохові. Зараз ми дізнаємося чи дійсно горох викликає великі гази в організмі людини. Так, звичайно, дуже великі. Ще одна думка: чи викликає горох гази в організмі людини? Дуже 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 великі. Ну, ну такі. Дівчата, які гази в організмі людини викликає горох? Дуже-дуже великі. Вони дуже великі. Коли то закінчиться? Ну, Відносно. Відносно, в принципі, не дуже. Скажіть, будь ласка, як горох впливає на організм людини? Я Не знаю. Хто. Да. Чи викликає горох? Гази в організмі людини дуже-дуже великі. Як же впливає все-таки горох на організм людини? Ні, горохів, звісно, це просто жесть. Хочеться жрати, що це в тебе. Це біляш. попробуй. Міф про горох зруйновано! Біля причина газів в організмі. Непогано сидимо, але є така легенда. Що якщо сьогодні багато пити, то на завтра... Всі все одно скажуть, що отруївся пряником. Тому давайте ми відразу будемо пити і заїдати, то пряниками. Спростуємо цей міф. Ось твоє, твоє чарка. Ну що, поїхали! I'm Сьогодні у нас з моїм колегою був важкий день. Ми перевіряли міф про горілку. Але лягаючи спати, ми хочемо перевірити ще один міф. То рано встає, тому Бог дає. Тому ми лягаємо спати до ранку. що моя І не пану даруть на вітерях салоща. Юра, ти бо... Ці бджоли не дають мені спокійно ходити. Знаєш, що треба зробити? Що? Треба на них поплювати. Як! Ось так. Ку -ку -ку. Ти що, сука, зберегне? По-моєму. Ніф зруйновано. Андрюха, можна тебе на секунду? Мів дійсно зруйновано.